Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас на огляді буде цікавий автомобіль, який приїхав із Швеції на продажу в Польщу. А саме це Volvo V60 Cross Country в гарній комплектації Summum 2017 року випуску, 2.4 дизельний двигун D4, 5-циліндровий, якщо не помиляюсь, там 190 коней в йому. 214 тисяч пробігу автомобіля, автоматична коробка і ціна автомобіля на старт буде 84 тисячі 900 злотих. Тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал і всім приємного перегляду. Ось, друзі, з'явилася ця Volvo V60 Cross Country. Комплектація Summum. Якщо не помиляюсь, то вроді так називається Summum. 2017 року випуску. Під капотом 2.4 дизельний двигун D4 4х4 і нібито тут 190 коней в двигуні, який співпрацює із автоматичною коробкою. Пробіг цього автомобіля 214 тисяч кілометрів, він є оригінальний, підтверджений. І ціна автомобіля на старт буде 84 тисячі 900 злотих. Звичайно, торг буде після огляду автомобіля. Ось він так виглядає. Беремо камеру на 0,5. Що у нас оптика LED Xenon, умивач фар. Датчик фронтального зіткнення в автомобіля є. Пластики на арочках. Автомобіль на оригінальних топових легкосплавних дисках. Зараз літня гума ще в гарному стані. До речі, рік 20-го року. Хромовані релінги, тонування задніх вікон. І ось так виглядає цей автомобіль. Задні парктроніки, дві вихлопні в автомобіля, всі шильдики на місці. До речі, позаду також LED.
Ну і він весь ціленький. Де-не-де якісь мінімальні, бачу, є пошкодження, тобто якась десь вм'ятинка, ще щось. Критично так нічого немає. До речі, асистентів також багато в автомобілі. Перейдемо до салону. Водійська сторона, повний електропакет, шкіряний салон, пам'ять сидінь, повністю електричне сидіння, підігрів передніх сидінь, датчик світла, електроручник, шкіряне мультикермо, віртуальна панель приладів, шкіряний підлокотничок, тут у нас підстаканнички, два оригінальні ключа, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, система старт-стоп, центральне дзеркало з автозатемненням і чорний дах цього автомобіля. Задня частина. Повністю все ціленьке, до речі, в автомобіля приємно пахне. Підігрів задніх сидінь і розеточка на 12. До речі, якщо не помиляюсь, то таких автомобілів в оголошеннях на всю Польщу нібито є 2 або 3. Ну це буде ще один. Там пробігів взагалі в одного 250, 270. Цей автомобіль буде з найменшим пробігом. Тому я думаю, що він довго не затримається на ринку. Звичайно, покажу вам під капотом. Запустимо автомобіль. Так, Volvo з лівої сторони. І ось цей двигун 2.4. Бачимо, нічого не крутилося, капот також в автомобілі не кручений. Двигун, на перший погляд, все чистеньке, все сухеньке. Ну, звичайно, потрібно, якщо то проводити вже там детальний його огляд. Давайте запустимо автомобіль, послухаємо, як він. Двигун прогрітий, не скриваю цього, тому що тільки що автомобіль приїхав сюди. Два ключика.
Ось, будь ласка. Навіть автомобіль не шарпається. До речі, підігрів керма. Автомобіль тримається в пасу руху. І ось так він виглядає. Що, йдемте. Двигун працює як часики, чистенько, тихенько, зайвих звуків ніяких ніде немає. Два замка, все закривається. Ну і звичайно, а до речі, ще сліпі зони в автомобілі є. Ну, посидіти в автомобілі, то я думаю, можна знайти ще багато різних функцій. Історія до автомобіля є. Ну і взагалі сам автомобіль є комфортний. Ну ось, друзі, на огляді сьогодні був такий автомобіль Volvo V60 Cross Country. Так, друзі, ціна не є низька, але за якість та надійність потрібно заплатити більше. Якщо вам сподобався автомобіль, не забувайте підтримати це відео лайком та прокоментувати. А якщо вам потрібно оглянути цей автомобіль, тобто він вас зацікавив, хто не знає, мої контакти в описі відео та у першому коментарі, звертайтеся, приїдемо детальніше, проведемо огляд автомобіля, детальніше кузов оглянемо, підключимо комп'ютер, поїдемо на яму, тобто зробимо все від А до Я. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого і до наступних відео. До побачення!